Підсумуємо. Мрії здійснюються, вірте, працюйте і дайте їм час для втілення в життя або для втілення для розуміння. І зрозуміти, і просто відчуєте. Спочатку я теж її не знала. Ну і кілька мрійників, дуже великих мрійників, які на початку мали дуже-дуже складне, наприклад, початки. Той же самий Уолт Дісней. Він був мрійником з раннього дитинства, з раннього віку. Але його реальність так швидко не наздогнала його. Його звільнили з роботи редактора газети, оскільки йому не вистачало фантазії. І залишивши цю роботу у 21-му році, Дісней створив анімаційну компанію, яка в кінцевому рахунку збанкрутувала, залишивши його не в змозі платити навіть оренду. Як повідомляється, примушуючи його виживати лише на собачому харчуванні. Але він не залишив свою мрію і з часом створив цілий фантазійний великий світ, який до сих пір існує, якому ми черпаємо свої мрії. І, наприклад, так само дивимося на цілі і на персонажі, і на цінності певних людей, персонажів. Жюль Верн, батько, як і багато тих батьків, які йому сказали, що він не хоче, щоб він був письменником, тому що і тратив час на подорожі, про які він страшенно мріяв, тому що цим не заробиш гроші. І от Жюль Верн, все-таки поподорожувавши дуже багато, він вирішив батькові доказати, що він не правий. Звичайно, йому пощастило те, що він познайомився з певними людьми, але для досягнення мрії і будь-якої ідеї вашої дуже важлива відкритість, як кажуть американці, open-mindedness. Ви повинні бути відкриті до людей, дуже всім цікаві. Цікавитися, питатися, ніколи, з мого досвіду, ніколи не боятися попросити, запитати, тому що люди не знають, що вам потрібно. Можливо, в них є можливість вам допомогти. Якщо у вас щось не виходить, навіть якщо ви запитаєте і вам відмовлять, ви нічого не втратите. Це дуже важливо. Не боятися переступити часом через себе і попросити допомогу. Йому допомогли, але йому допомогли просто надрукувати перше його оповідання про подорожі. А після цього він став великим письменником, відомим письменником і заробляв дуже великі гроші саме письменництвом. І довів батькові, що можна мріяти і здійснити свою мрію навіть в такій непопулярній на той час діяльності. Ван Гог вважається одним з найбільших художників, який за свій час, на жаль, продав, кажуть, одну картину, насправді 14 картин. Але він хотів бути насправді спочатку проповідником, тому що в нього був батько проповідником, він в Голландії пастором. Але в нього не дуже вдавалося, наприклад, це передати словами, його не дуже слухали. І тому в якийсь момент, гуляючи по полю, як Тарас в такому пустому красивому полю, він задумався, що він може через природу, через красу природи, через мистецтво, до якого в нього був потяг, передати ідею саме проповідництва Божого Слова, цінності природи людини і взагалі віри для людей. Ця його мрія здійснилася. Дуже цікавий приклад засновника КФЦ Сандерса. Він наважився мріяти про дуже велике, але досягти цього мрії, досягнув цієї мрії дуже пізно в житті, після того, як його вже відправили на пенсію з роботи. Йому було 65 років. Він залишився всього лише з одним чеком, і в нього був в тому один батьківський рецепт виготовлення курки. Тому що в ресторані він просто працював там кухарем. В нього був один невеличкий рецепт, який він... Це була дуже смачна курка, але він пропонував його 1006, <laughs> як то сказати, 1006 різних ресторанів. Всі відмовилися взяти його, цей рецепт, ніхто не звертав на це особливу увагу, але знадобилося ще одне так, і один ресторан взяв його цей рецепт у своє меню, і після цього цей рецепт став основним в цьому ресторані. З'явився такий ресторан КФЦ, швидкого харчування, який характерний і популярний саме своїми такими курячими ніжками і крильцями в особливому клярі. Ви знаєте. Тому навіть в дуже пізньому віці, 65 років, ніколи не пізно мріяти, але дуже багато пробувати, старатися і не здаватися, просто ніколи не здаватися. Великий мрійник Стівен Кінг. 30 разів видавці відхиляли його перший роман. Ви знаєте його хоррор-книжки. Елвіс Преслі звільнили після першого концерту. Йому сказали, що він повинен взагалі повернутися до водіння вантажних автомобілів і що його кар'єра співака прямує нікуди, і він ніколи не буде співати. А це є король поп-музики тепер. Джим Керрі був бездомним, але не дозволив цьому досягти своєї мрії стати все-таки коміком. Ще коли йому було 15, йому довелося кинути школу, щоб підтримувати сім'ю і працювати на різних роботах. Він був і безробітним музикантом, потім вони все більше бідніли і бідніли. Він працював навіть в якомусь комедійному клубі в Торонто, просте, великою наполегливістю і просто вірою в себе здійснив свою мрію. Білл Гейтс народився, зростав у світі, де про комп'ютери навіть ще не чули. Перша компанія Trafodata його провалилася. Але Гейтс і Аллен, які розробляли цю першу компанію, йому не дозволили на цьому їм зупинитися, їхнім намаганням. І потім він сказав через багато років, коли все-таки вони зазнали величезного успіху з Microsoft, що він колись лише мріяв про комп'ютери і ніколи не міг подумати, що він все-таки от опиниться в цьому світі, про який він мріяв, і що він буде самим таким, про який він мріяв багато років назад. Швидше за все, він візуалізував і здійснив свою візуалізацію. І обов'язково знайдіть десь в Ютубі фільм «Секрет» і подивіться про візуалізацію. Вона працює, і дуже багато відомих людей саме це практикують. Інший величезний мрійник Спілберг, режисер американський, про якого ви чули, він знімав «Список Шиндлера», «Щелепи», «Індіану Джонса», «Парк юрського періоду». Він на початку не зміг потрапити до обраної школи кіно, йому відмовили. Але посміявся він останнє, коли в 94-му році за свої досягнення в кінематографі, за режисерську роботу, він став почесним професором саме в цій школі кіно, в яку його раніше не взяли. Ще один відомий мрійник, який точно здійснилася мрія, і це саме ви. Кожен з вас обов'язково досягне своєї мрії. Головне – виконувати всі практичні завдання і практичні кроки для здійснення своєї мрії. Що ж робити? Мріяти і візуалізувати свою мрію до деталей. Це номер один. Бути сміливими здійснити перший крок і бути сміливим у тому, щоб завжди могти попросити допомоги. Вам обов'язково Всесвіт відповість і знайдеться та людина, яка допоможе. 100 разів в цьому переконувалася. Я ніколи не мала проблеми з тим, щоб попросити допомоги або якоїсь підказки, або поради, часом навіть фінансової допомоги. Це дуже працює і це допомагає здійснювати мрію. Часто, навіть насправді, всі багато етапів моєї мрії різних, мені допомагали здійснювати її інші люди, тому що ціннішого, ніж людський фактор, у здійсненні мрії немає. Обов'язково дослухатися до себе, щоб це була саме ваша мрія, яка приносить вам щастя у тому кінцевому результаті. Бути дуже відкритим до людей, ідей, можливостей. Нічого не відкидати, навіть найменша можливість, найменший якийсь крок або якийсь досвід цікавий. Це ваш досвід, який буде дуже важливий для вашого успіху. Використовувати кожен шанс – це як мінімум дуже важливий досвід. Вірити в себе, в людей, в дива і ніколи не здаватися, і дуже багато працювати, як вам показують дуже багато прикладів історії, що саме так це і працює. Ви можете думати взагалі про завдання як про якийсь певний живий організм. Можете, звичайно, у нас є, чим більше ми стаємо дорослішими, тим у нас більше стають перешкод. Часом це лінивість, але частіше всього приходять такі запитання. Та я не зможу, та це не моє, та мені вже зарано, мені ще зарано, ой, та ні, вже запізно, а мені не вистачить сил, ой, це така глобальна мета, та як я це зроблю? На це взагалі ніколи не треба задумовуватися. Я мала похибку з тим в якийсь момент, тому що я дуже пізно почала співати, дуже пізно.
І одного разу мені сказали, я хотіла піти на одне прослуховування, мені сказали: та ні, якщо будуть в черзі, наприклад, стояти багато сопран, я сопрано, високий голос, наприклад, які будуть набагато молодші за тебе, то тебе не візьмуть. І я, замість того, щоб піти, як робила в інших випадках, не пішла. За що я дуже сильно шкодую, тому що я ж не знаю, а раптом я би прийшла. Ми ніколи цього не знаємо. І завжди, коли я не слухала інших, а робила так, як мені підказує моя інтуїція, моє серце і моя віра в себе, те все здійснювалося. Коли я цього дослухалася інших людей, або, наприклад, коли це ж навіювання, що ні, ти не зможеш. Так. Я потім дуже жалкувала за нездійснений крок. Тому здійснюйте все і обов'язково слухайте. Мрії всі працюють. Поки ми самі не почнемо ставити собі якісь перепони в цьому. Дуже цікава якраз приклад, ілюстрація, остання на сьогодні, такого відомого математика Джорджа Данцига. Він одного разу запізнився на заняття до свого наставника, відомого математика Неймана, і прийшов уже в порожній клас. Він побачив тільки на дошці записано велику формулу, йому залишилося просто переписати це завдання з дошки і піти додому вирішувати. Завдання виявилося дуже складним. Данциг чимало повозився, але в підсумку все-таки вирішив це завдання і здав рішення Нейману. Відкривши зошит, Нейман був вражений тим, що побачив. Тому що він сказав, що на дошці були насправді написані приклади невирішених в історії задач. Але Данциг про це не знав. В нього не було якби установки, умови про те, що це не можна вирішити. У нього було просто чергове завдання. Йому треба було це вирішити. Можливо, якби він знав, що це невирішені завдання з історії математики, то він би цього не вирішив. Тому ніколи не ставити собі ніяких бар'єрів.